Чистота серця дає відвагу і свободу. Благословенні, блаженні та щасливі ті, хто не лякається правди до дна, до кінця. Можете читати їхнє листування, слухати їхні особисті зізнання, зазирати у секретні нотатки. Знайдете в них тільки життя Божої дитини. Стільки людей бояться, що щось вийде наяв, щось відкриється, щось з'ясується, хтось щось витягне на світло денне. Що з цим зробити? Треба це розіп'яти, втопити у водах хрещення, очистити кров'ю Спасителя. Це дуже конкретний шлях. Сповідь, покаяння, свобода. Хто насправді вмер з Ісусом, той не має чого боятися. Йому не потрібні шати титулів, досягнень, невпинного успіху в конкуренції. Він знає, що його скарб – білий камінчик, на якому написане його нове ім'я. Ім'я чистої людини. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія. Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво. Молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас. Єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Прийди до мене, милий Ісусе, а я на муки тебе не дам, я пригорнуся до твого серця і поцілую твої п'ять ран. Я пригорнуся до твого серця і поцілую твої П'ять ран. Прийди до мене, милий Ісусе, а я хрест нести тобі не дам. Візьму хрест тяжкий на свої плечі і на Голгофу понесу сам. Візьму хрест тяжкий на свої плечі і на Голгофу понесу сам. Прийди до мене, милий Ісусе, одежі зняти з тебе не дам, не дам зранити, о милий Боже, твої болючих святих п'ять ран не дам зранити, о милий Боже, твої болючих святих п'ять ран. Прийди до мене, милий Ісусе, бо ти мій добрий Отець і Пан, а я не зраджу тебе, як Юда, я буду вірний, як Йоанн, а я не зраджу тебе, як Юда, я буду вірний, як Йоанн.